Ось і промайнули ліцейні роки. Добігає завершення черговий навчальний рік. Та для випускників і випускниць він особливий. Здається, лише вчора ви були найменшенькими у ліцеї, дітьми-восьмачками. А зараз юність ваша вступає в права. І залишилися у минулому ліцейні коридори, нульовки, навчання по суботах. За роки навчання змінилося багато: дистанційка, онлайн-уроки і віртуальне спілкування. І ви вже не так часто відчували лікоть сусіда по парті, бо бачили їх частіше з навушниками і в екрані. Ви не могли щодня погомоніти на перервах з однокласниками чи запитати поради вчителя. Проте це ваше ліцейне дитинство.
Які вони, випускники та випускниці 21 століття? Вони ті, які прокладають шляхи майбутнього у світі, де ідеї стають реальністю, а мрії досяжні. Наші ліцеїсти та ліцеїстки – освічені мрійники, які готові завойовувати світ своїм інтелектом, творчістю та креативом. Цим юнакам та дівчатам точно підкоряться усі найвищі вершини знань, творчості, спорту, науки. Попереду мрії, грандіозні плани, ваше насичене та сповнене щасливими подіями майбутнє.
Випускники та випускниці першого ліцею – це не лише вчені та майбутні професіонали. Вони – творці світу навколо себе, які поєднують тонкі грані мистецтва, піонери нового покоління, які відчуває пульс сучасності та має сміливість пройти туди, де інші бояться крокувати. Сьогодні юнаки та дівчата виходять у світ як архітектори своєї долі, заряджені ентузіазмом та натхненням. Їхня подорож тільки розпочалася, і ми впевнені, що вони творитимуть світ, де кожна мрія стає реальністю, а кожен крок – кроком до власних здобутків.
Сьогодні ліцейний дзвоник пролунає для вас востаннє, і ваші серця наповняться різними емоціями. Дехто радітиме настанню нового етапу у своєму житті, інші сумуватимуть за моментами, які вже минули. Закінчується одна неймовірна сторінка вашого дитинства, але відкривається зовсім нова, сповнена безмежних можливостей і великих мрій.
Перед вами порожній аркуш, що жадає здивувати своїм барвистим насиченням і неповторною красою. Час, що минає, не можна зупинити, але згадки про світлі миті дитинства завжди будуть вас супроводжувати, неначе зірки, що сяють в темряві. Світ чекає саме на вас, на ваш внесок, ваші ідеї, ваші здібності.
Ліцей – це не просто заклад освіти, це місце, де ви відкривали для себе світ, де кожен урок – це крок до власного самовдосконалення. Зберігайте згадки про ліцей як найціннішу скарбницю, де кожна посмішка, кожне досягнення і кожна невдача стали каменями, з яких будується ваша майбутня дорога. Ці згадки – це ваше джерело сили і натхнення на шляху до великих вершин. Ваше навчання затьмарилося війною, яка, на жаль, продовжує тривати. Тому з особливим щемом ми згадуємо і дякуємо всім загиблим захисникам України, які встали на захист наших життів, і серед яких є й наші випускники та батьки наших ліцеїстів. Сьогодні ми, ваші вчителі, батьки, старше покоління, за традицією української землі, хочемо поділитися порадами і настановами. А ви, наші юні випускники та випускниці 2024 року, як завжди це буває, будете прокладати власний шлях в успішне майбуття. І попри те, що молодь не дуже дослухається до настанов, ми не можемо не сказати вам найголовніше. Успішною та щасливою буде та дитина, яка пам'ятатиме, що найперше потрібно залишатися людиною. Людиною, яка шанує власних батьків, для яких ви, наші ліцеїсти та ліцеїстки, є найціннішим скарбом. Батьків, які довірили нам ваше навчання і сьогодні горді своїми синами і дочками. Будьте вдячні педагогам, які попри сирени й тривоги виходили на уроки, змушували вмикати вас камери на ноутбуках, проводили додаткові заняття, все заради того, щоб допомогти вам успішно скласти НМТ і вступити до омріяного університету. А ще вони разом з вами писали наукові статті, підкорювали олімпіади, насолоджувалися поїздками, стрибали з вами на днях здоров'я, раділи вашим спортивним та творчим успіхам. Пам'ятайте, що успіх – це не просто випадковий результат, це плід наполегливої праці, віри в себе і вміння встояти під час випробувань. Наше сьогодення наповнене мрією про перемогу, яка неодмінно настане. І в майбутньому, в цей день, ми віримо, лунатимуть у повітрі лише дзвінкий сміх дітей, останній дзвоник та мелодія прощального вальсу випускників.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.